Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Президент Зеленський через Блумберг звернувся до конгресменів Сполучених Штатів Америки і попросив зберегти військову допомогу Україні. І далі є фраза: якщо Росія вб'є всіх нас, вона нападе на країни НАТО і ви пошлете туди своїх синів і дочок. І це буде, вибачте, але буде вища ціна. От апелювання до такої штуки, що ви ж боїтесь відправляти свою армію воювати, так тоді там надайте допомоги Україні. Такі речі звучали і від Джозефа Байдена, такі речі звучали і від американських політиків. Що дасть така заява президента Зеленського?
Я оцінюю не лише цю заяву, яка пролунала, а й інші низка, і в тому числі скандальних історій в Україні, які зараз висвітлюються в ЗМІ у західних як позитивну тенденцію щодо підняття на інший рівень порядку денного американського істеблішменту і взагалі Західної Європи питання України. Ми не можемо не бачити, не визнавати те, що на тлі близькосхідного конфлікту Хамасу проти Ізраїлю і операції в секторі Гази дійсно пильність до України зменшилась. Це очевидний факт, про неї менше говорять. Відтак ми мусимо апелювати в будь-який спосіб, зараз говорю саме до Заходу, для того, щоб вони по-іншому підійшли до питання надання Україні допомоги. Це надважливо на сьогоднішній день, тому це абсолютно правильне звернення. Зеленський давав інтерв'ю вчора ще NBC News, він доволі жорстко висловився на адресу Путіна, обізвавши його нецензурною лексикою.
Ну, так, fucking Путін – це вже і fucking терорист.
Да. Так, це дуже правильно було сказано, як на мене, для того, щоб підійняти саме увагу на інший рівень до України. Тому така апеляція правильна. Ми не можемо зараз, знаєте, там думати якісь дипломатичні, дипломатичні кроки, ми в інших реаліях знаходимося. Бо і Залужний своїми матеріалами в The Economist це підтверджує те, що дійсно ситуація складна, ми повинні отримати допомогу, нам вона вкрай потрібна. Захід повинен, знаєте, там вишкребти абсолютно все, що в них є. Якщо в них і не так багато тих систем ППО, вони потрібні ще нині тут, не у них, саме тут, на передньому краї. Тил – це окей, але ракети по країнах НАТО не летять. Погрози є, але всі розуміють, що Путін до цього на даному етапі не вдасться. Якщо, до прикладу, ми будемо успішними зараз тут, то це буде абсолютно інше позиціонування і країн НАТО у переговорах з Росією, які, безумовно, йдуть, кулуарно йдуть. Цього ж заперечити, можна, бо нібито в публічній площині немає. Але ж контакти з росіянами є. Ну, навіть Я от можу навести приклад, де вони могли відбутися. Рівно тиждень тому у Пекіні відбувався Цяньчанський форум безпековий, де були присутні представники оборонних відомств понад 90 країн світу, в тому числі США, Великобританії, Росії. Там же був і Шойгу. Звісно, що контакти були.
Угу.
Да, вони неформальні, але вони є. Тобто всі звіряють годинники, розуміють позиції, показують, що як вони можуть не лише брязкати зброєю, а як противитися. Але на сьогоднішній день що відбувається? Північна Корея допомагає Росії, Китай допомагає Росії, Іран допомагає Росії в достатній мірі для того, щоб вона продовжила свою конвенційну війну. А Захід менше допомагає. Ну, це абсолютно, я вважаю, ну, не паритет навіть для Заходу. Тому така апеляція правильна, абсолютно правильна. Тут слів підбирати не варто. І добре, що він їх не підбирав. Це якраз той самий випадок.
Окей, там ще одна цікава цитата. Власне, ви вже згадали NBC News, точніше інтерв'ю президента NBC News. Так от, Зеленський сказав, що йому знадобиться 24 хвилини, щоб переконати Трампа, що він не зможе припинити війну, домовившись з Путіним.
Так.
От фактор Трампа, який обіцяв, що все, він за 24 години все зупинить. Тут Зеленський ясно, що використав 24 години, переклав це на 24 хвилини, що йому за 24 хвилини буде достатньо пояснити Дональду Трампу, що ні, ну таке неможливо. А це до чого?
А це до того, що ситуація з політичними перегонами в США, вона доволі нестабільна. Зверніть увагу, вчора з'явилося повідомлення про те, що у 6 штатах Сполучених Штатів Америки, ну, звісно ж, США, позиції до Джозефа Байдена суттєво посунулися, і там навіть може перемогти Трамп, у нього більша підтримка. Це саме ті штати, де раніше перемагав Джозеф Байден. Тому і зважають на те, що і вік Джозефа Байдена, і зараз історія з Україною, республіканці граються в політику на українському питанні. Якби зараз дуже швидко проголосували питання передачі допомоги Україні, то і республіканці підтримали. Ну це ж для них репутаційні мінуси. Так, вони банально, цинічно торгують нашими життями. Так, я за це говорю. Я абсолютно зараз чудово розумію, що там відбувається. Тому я не виключаю, що в адміністрації, перепрошую, в Офісі президента України розглядають той варіант, що до влади можуть прийти республіканці в США. Таке вже було не перед каденцією Джозефа Байдена. Це нормальний, звичний політичний процес в США. Тому абсолютно правильно, що він апелює до республіканців, готовий з ним говорити, готовий говорити з Трампом, який сьогодні є. Ну, давайте, друзі, визнаємо, він є лідером передвиборчих перегонів республіканців щодо висування на посаду кандидата на посаду президента. Поки що так воно все виглядає. Тому, безумовно, спілкуватися треба з республіканцями безвідносно до того, хто такий Трамп, як він будує свою політику. Але якщо він буде при владі, буде ухвалювати рішення, то в великій мірі буде дещо залежати від нього. І така апеляція і звернення до Трампа дуже, дуже правильна. Тим паче, Зеленський вже зустрічався з Трампом, вже була зустріч. І одна історія, коли це була перша його зустріч в ролі президента, і нині. Це зовсім дві різні історії. Нині він є очільником країни, яка чинить спротив російській агресії. Абсолютно інша зараз розуміння ситуації, те, що було раніше, і інша ситуація. Тому я думаю, що таке звернення правильне. І Зеленський запросив Трампа в Україну. Я б наполягав би також на тому, щоб він все-таки сюди приїхав, подивився, що тут відбувається, провести такі переговори сьогодні з ним, і для того, щоб він в публічній площині виступив із зверненням до своїх же однопартійців і закликав негайно проголосувати допомогу Україні. Тобто надати більше зброї. Згадаємо, що сказав Трамп. Якщо Путін не погодиться на мої умови, я дам Україні стільки зброї, що вони його знищать. От треба продовжувати. Оце якраз друга частина, що не можна вговорити цього fucking терориста, як сказав Зеленський, Путіна. Його треба поставити на місце. І це може зробити в тому числі і Трамп, який очолює республіканців, які сьогодні мають більшість у Конгресі США, в Палаті представників. Тому це також дуже правильне звернення, і добре, що сьогодні в Офісі розуміють таку необхідність такого публічного діалогу.
Так, ну і власне, щоб закінчити американську тему, була ж історія, що новий спікер Палати представників сказав, що ось пакет допомоги для Ізраїлю, український пакет обговоримо пізніше. Джозеф Байден обіцяв вето на цей, значить, пакет і сказав, що ні, треба ухвалювати в одному пакеті українську допомогу і ізраїльську допомогу. Це теж частина, ну я так думаю, передвиборчої боротьби.
100%.
Ну, Байдену треба показати, що він сильний і він може керувати.
Так.
А от чи не втрачаємо ми дорогоцінний і безцінний навіть час на те, що американці між собою доказують, хто сильніший, хто потужніший, в кого є?
Друзі, ну я думаю, ми ж з вами свідомі того, що вранці Джозеф Байден або Дональд Трамп не прокидаються з думкою про те, коли п'ють чашку кави або просто прокинуться, а що там в Україні. В першу чергу вони думають, як їм будувати внутрішню політику. Звісно, Україна є одним із факторів побудови такої і внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. Але вони бачать дещо по-іншому, відмінно від нас, ситуацію в США і питання, які ставляться на порядок денний голосування в Палаті представників, ну, дійсно не визначаються лише Україною. І чи Ізраїлем навіть, я і про це скажу. І тут, як на мене, я говорив і говорю, мені так здається, та я в цьому навіть переконаний, що велике значення має авторство законопроекту, який голосуватиметься щодо допомоги Ізраїлю та Україні. Законопроект проголосований до Ізраїлю в Палаті представників, він направлений у Сенат. І зараз питання в тому, чи він буде підтриманий в Сенаті. І саме стосовно цього документу в Білому домі і сказали, що Джозеф Байден не підпише його, тому що ну там якось не так розподілені, на їхню думку, кошти платників податків, і це є загрозою національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Я просто хочу задати запитання, коли ця сума в 14,3 мільярди доларів становила загрозу національній безпеці США?
Ну, от риторичне запитання. Так само, якщо це допомога Україні в 60 мільярдів доларів, коли ця така сума була загрозою національній безпеці США? Ні, абсолютно. Виключно відверте політиканство, яке сьогодні є між республіканцями і демократами. Так, нам це дійсно болить. Ну, ми ще раз наголошую, ми це розуміємо. Але не політики в США. Вони також циніки і зараз будують свою виборчу кампанію. Втім, ще раз наголошу, в будь-якому випадку для них це питання для вирішення дуже важливе. Для Джозефа Байдена, який вже ініціював не один пакет Україні допомоги військової і фінансової, йому потрібно не програти цю історію в очах виборців своїх. Тобто Україна має залишитися суверенною державою, навіть воюючи. От гіпотетично допустимо, що хоча б по тій лінії фронту, яка є нині, аби він не посунувся, Україна не може програти. Бо якраз ж це ж зараз і дискусія між республіканцями і демократами. То ви хочете, щоб Україна не програла, чи щоб Україна виграла? Вони в такому сенсі будують, тобто вони підвищують ставки. Ця історія нам може зіграти в плюс. Абсолютно відверто. Єдине, це моя думка, єдине, що нам потрібно правильно вибудувати зараз діалог. Звернення Зеленського мені так скидається, що саме і було таким першим пасом до республіканців, аби вони швидше ухвалювали відповідне рішення. Тому я думаю, що і для Америки це питання цікаве, і ми отримаємо позитивне рішення. Питання лише часу.
Добре.
І Павло, на завершення сказати, часу немає.
Так.
Ми маємо ще певний зазор, маємо певну фінансову подушку у Сполучених Штатах Америки, близько 5 мільярдів доларів. Це на найближчі місяці нам вистачить.
Добре, з цим розібралися. Давайте тепер до української тематики. Сьогодні вночі були влучання по Одесі, по портовій структурі, інфраструктурі, але от окремо повідомили, що постраждав Одеський національний художній музей, якому, власне, сьогодні виповнюється 124 роки. Ми знаємо, що ми багато говорили про те, що Путін може бути схиблений на якомусь символізмі, на якихось датах. Ви не вбачаєте, що це якась була, ну, я не знаю, спроба показати отим одеситам, які, значить, яких росіяни хотіли захищати, що от тепер все, тепер вас уже захищати не будуть.
Можливо, я не виключаю цього, але згадайте, ще було і влучання Спасо-Преображенський собор у липні цього року. Це також була дуже показова історія, коли фактично свою ж церкву, да, скажімо так, вони беруть і обстрілюють. Просто-напросто. Тим паче Спасо-Преображенський собор там в великій мірі будувався за рахунок коштів саме благодійників. І тоді реакція у одеситів була доволі такою жорстокою по відношенню до Путіна. Але, як на мене, то на сьогоднішній день я б не перебільшував би значення, знаєте, того, що от такі удари кардинально змінять ситуацію десь на якійсь стороні. Ні. В будь-якому випадку це просто показ того і демонстрація того, що ми можемо бити, ми будемо бити, але навіть і в Україні, якщо
Ну, типу, у будь-який спосіб будемо тероризувати цивільне населення, щоб це цивільне населення жило в страху.
я вам хочу сказати, що тут ще питання не лише страху. Я якраз говорю про Одесу, тому що те, що, до прикладу, я спілкуюся з одеситами, колегами, то вони кажуть, що все-таки ждунів дуже багато, їм байдуже, куди прилетіло, чи по собору, чи по музею. Розумієте, що це зробив Путін. Тому навряд чи Путін там зараз, і вони чудово це розуміють, Путін переймається. От слова Патрушева учора ввечері прозвучали. Він же сказав, що, і знову ж таки, я наголошую, Патрушев, який, як правило, не виступав з політичними заявами. Він сказав, що, ви знаєте, на Україні є ще політичні сили, там, які здорові, як він їх називає, які от чекають там кращих часів і, мовляв, все буде добре. Це був посил до кого. Тому, коли Путін там або росіяни завдають таких ударів, то це швидше демонстрація того, що вони можуть це робити. Тут ще один такий цікавий момент, про який треба звернути увагу. Зеленський вчора говорив про системи протиповітряної оборони. І він наголошував на тому, що вони допоможуть нам і на фронті, і вберегти цивільну інфраструктуру. На сьогоднішній день, направду, якщо говорити про Одесу, Одеса чому зазнає таких потужних ударів? Тому що там недостатньо систем ППО. Їх недостатньо. Якби їх було більше і місто було захищене, це вкрай потрібно, то нам би було простіше б набагато. І їх, ну, зрозуміло, що територія України велика, це сьогодні виклик в першу чергу і для нас, і для Заходу, аби вони ухвалили швидше таке рішення. Але якогось символізму там, ну, слухайте, ну, ми тоді маємо кожного дня говорити про символізм Путіна, коли він обстрілює нас. Ну так кожного дня ж є ж обстріли. Чи приліт по новій пошті, чи ще кудись, от якщо тут буквально нещодавні, да, випадки брати. Тому це, на превеликий жаль, війна, а для Путіна, його правильно ще раз наголошую, Зеленський назвав терористом, неважливо, які об'єкти знищувати, головне, щоб це було показово. Так, це зараз там знищення цього музею, це є показово. Але він демонструє свою, знаєте, байдужість. Не лише він. Я тут хочу сказати, що це демонструє і путінська команда, яка сьогодні виходить на передній план у Кремлі. Це команда, яку сьогодні очолює Патрушев і Шойгу.
Ясно. До речі, сьогодні мають десь по обіді порахувати голоси у Молдові. Напередодні там відбувалися місцеві вибори. Що цікаво, в рідному селі Майї Санду переміг кандидат від партії Поперешнюка. У рідному селі Поперешнюка переміг кандидат на посаду примара. Ну, це такий мер або очільник сільради, да, там. Так приблизно це називається. Значить, навпаки, у селі Поперешнюка, значить, кандидат від партії Майї Санду, але буквально за 2 дні до виборів вони скасували реєстрацію партії «Шанс», яка була проросійська, яка була, ну, там, правонаступницею партії «Шор». І от тут питання демократичності цього кроку, ну, так, виглядає досить сумнівно. От що ви думаєте, як відреагують спостерігачі на ці вибори?
Я чув вже вашу розмову із колегами з приводу цього, вона мені дуже цікавою видалася. І добре, що ви знову піднімаєте це питання, тому що
Та у нас теж говорять просто про вибори, мільйон уже разів говорили, вже є чутки, що збираються вибори, навіть на там називають дату 31 березня наступного року. Окей, то виборчі тематики все одно нам потрібно якось розбирати.
так, абсолютно правильно, слушно ви говорите, тим паче, да, буквально днями Кулеба сказав, що дійсно в Офісі президента розглядають питання проведення президентських виборів, і там є питання щодо там правонаступництва, чи може президент зберігати свої повноваження після 31 березня і так далі. Ну, це вже такі спеціалісти будуть розжовувати, але я думаю, що ми це також будемо піднімати. Стосовно недопущення до виборчого процесу партії в Молдові. Ну, друзі, <laughs> от Молдова – це взагалі унікальна історія. Там проблема територіальна ще з 89-го року, ще з часів Радянського Союзу. І не бачити це, не розуміти доволі складно. І коли, до прикладу, впродовж вже, от, ну, до прикладу, коли впродовж більш ніж 30 років ця проблема не може ніяк вирішитися, так, то, безумовно, треба ухвалювати і приймати якісь радикальні рішення, не допускати проросійськості ще більше на території Молдови. Якби ще це було, знаєте, там трішки раніше, ну, я б, можливо, сумнівався в тому, що це треба робити чи ні. Нині, на прикладі України, то абсолютно очевидно, що такі рішення повинні бути. Якщо говорити вже про демократичність, тоді давайте скажемо так, а як корелюються з демократією санкції, які ухвалює ООН на тлі терористичних дій певних країн, обмежуючи їхню діяльність? Це ж нібито теж негуманно, так? Ну, ми можемо так трактувати, перевернути з ніг на голову? Можемо. Але ж ми ж розуміємо, що якщо ми даємо можливість заробляти терористам, то вони нас будуть вбивати. Ці через політичні інструменти зараз рвуться до влади для того, щоб змінювати там державний устрій і взагалі змінювати орієнтири цієї країни, яка, ну, очевидно, прагне бути проєвропейською. Так, це політична боротьба, але вона межує зі здоровим глуздом. От якраз тут треба розділяти мухи від котлет. Це моя особиста думка і це моє особисте переконання. Якщо були підстави заборонити проросійську партію на території Молдови, треба це робити. Ще раз наголошу, у Молдові територіальна проблема ще з 89-го року. Там створено цей анклав, та не анклав, анклав Росії, так, Придністров'я, який до цього часу є і який несе пряму загрозу і нам, друзі. Бо на сьогоднішній день давайте не забувати, що ми також вимушені дуже пильнувати з усіх точки зору, в тому числі і військових, можливість нападу з Придністров'я.
Окей, ну і на фінал. Міхаїл Саакашвілі, колишній президент Грузії, колишній очільник Одеської обласної адміністрації, написав листа з тбіліської в'язниці і сказав, що, ну, можливо, йому видніше з тбіліської тюрми про те, що в Україні боротьба з корупцією йде і досить розганяти зраду, і ця боротьба з корупцією є реальною, і він звертається, по суті, ну, не лише до України, він до світу звертається: перестаньте обзивати Україну суперкорумпованою країною, цей процес іде. Що ви думаєте про цей його жест? Він сам є політичним в'язнем, по суті, його не відпускають, у нього проблеми зі здоров'ям. Тим не менше, він пише про українську корупцію, точніше, про українську антикорупційну боротьбу.
Зверніть увагу, що такі взаємні публічні публікації на підтримку один одного були від Зеленського, від Саакашвілі. Зеленський вимагав від влади Грузії звільнити Саакашвілі, тому що Саакашвілі є громадянином України. Пригадаємо скандал саме за часів Порошенка він був позбавлений громадянства, а потім вже Зеленський повернув йому громадянство. Зараз безвідносно до там юридичних моментів, це не настільки важливо. І я вважаю, що і розцінюю саме такий лист Саакашвілі як лист на підтримку команди Зеленського, яка проводить боротьбу з корупцією. Ми, звісно, не можемо бачити зараз кількість обшуків, затримань, порушених кримінальних справ і так далі. Процеси йдуть, але процеси, вони настільки довгі, що ми зараз не можемо конкретно зробити висновки про те, що це все завершилося і закінчилося. Тому я думаю, це швидше, знаєте, таке політичні компліменти один одному для того, щоб показати, ну, що так, з корупцією в Україні борються, процес триває. Але результати його поки що мало очевидні. Ну, я інакше розцінити це не можу.
Добре, на фінал у нас хвилинка буквально лишається. Порахували у Центрі національного спротиву, що так звані добровольчі батальйони на південних окупованих територіях, так звані добровольчі батальйони росіян, вони ж туди намагалися загрібати місцеве населення, але його там з'ясувалося, що не більше 7%. От що це нам говорить про тих, хто, півтора року тому опинився в окупації?
Я думаю, що там все ж таки є проблема, знову сказати складно, бо не знаємо детальної інформації, що відбувається, але переважній більшість все-таки кілька мобілізовані, які зараз беруть безпосередню участь у бойових діях на Сході, це все-таки із депресивних регіонів Росії. Звідти набирають, хоча ми бачимо статистику по кількості втрат, які несе Росія, але на Росії мобілізаційні процеси не припиняються, вони активно тривають. Вони приховані. Те, що я, до прикладу, читаю зі ЗМІ, то там дуже потужно ставиться завдання місцевим органам влади саме пошуку соціально вразливих верств населення, хто має кредити, проблеми з законом і так далі, і в такий спосіб саме забезпечувати мобілізаційний ресурс на Росії. Тому десь так воно виглядає, але будуть це називати як добровольчі. Пропаганда російська, вона нікуди не подівалася.
Ну і гроші, яких місцеве населення в депресивних регіонах ніколи не бачило і ніколи б не побачило, теж, на жаль, працюють. Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку. Шановні, пауза, новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.